Усім привіт! Сьогодні ми в АТБ і у нас огляд цін на фрукти та овочі. Ціни потрішку знижаються, це не може не радувати. Тому поглянемо, що і по чому на сьогоднішній день. З вас лайк, з нас огляд. Погнали! Капуста білокачана по вісімнадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Гарні чисті головки, середні, є з чого вибрати. Хороша капуста. Бурячки вже по десять гривень за кілограм. Я брала, варила, дуже смачненькі такі. Новиночка з'явилася в АТБ, ось такі гарбузики маленькі по п'ятдесят гривень за кілограм. Вони дуже-дуже смачні в запеченому вигляді. Минулого року такі купувала. І вже з'явилася в цьому році, треба брати. Картопелька доволі гарна, є з чого вибрати, по вісімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Така молода, ще чиститься. Цибуля ріпчаста, гарненька, вся така більш-менш середня, по чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Ціни на овочі вже трошки радують. Ось такі гарнючі коктейльні томати по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Прям гілочка до гілочки. Ну, краса, звісно. На такі полюбуватися навіть. Просто дуже гарно. Баклажани по тридцять три дев'яносто п'ять. Пекінська капуста тридцять два вісімдесят. Ось такі рябенькі баклажани сорок п'ять гривень за кілограм. Гострий перчик по дев'яносто гривень за кілограм. Звичайні баклажани зараз уже гарні. На ікру вже брати можна, ціна теж радісна. тридцять три п'ятдесят п'ять за кілограмчик. Перець болгарський, червоний по тринадцять сімдесят шість за сто грамів і жовтий по одинадцять сорок за сто грамів. Ось жовтий дешевший, ніж червоний. Ось такий звичайний салатний перець по сорок один дев'яносто. Вже можна, в принципі, брати на фаршировочку. Вже с-, засумувала за таким. Огірки довгі тепличні, не дуже гарні, якщо чесно, цього разу. сорок п'ять дев'яносто за кілограм, але вибрати нема чого. Цибуля Марс двадцять п'ять гривень за кілограм. Біла цибуля по тридцять гривень за кілограм. Трішки округлюю, бо ці дев'яносто п'ять копійок, прямо вообще. Ось такі огірочки, ці плотненькі, гарненькі, оці можна брати. Прям такі гарненькі, що можна навіть і в баночку. По сорок шість гривень за кілограмчик. Кабачки по десять гривень за кілограм. Є гарненькі, маленькі, з чого вибрати є на різні потреби. Морква вже знизилась ціна по двадцять одній гривні мита і по чотирнадцять дев'яносто не мита морковка. Крупненька, гарненька, рівненька.
Зараз овочі, звісно, прям гарнюні, є з чого вибирати. Сливи ось такі, перший гатунок шістдесят сім гривень за кілограм. М'якенькі, достиглі вже. Ось такі жовтенькі абрикоси по сто чотирнадцять гривень за кілограм. Нектарини прям такі ароматні, смачні. Я брала, пробувала, дуже-дуже смачні. сто двадцять дві гривні за кілограм. Ось такі персики крупні, прям такі аж на долоню. По сто гривень за кілограм. Пахнуть прям ну дуже-дуже. По сто сорок гривень за кілограм ось такий інжирний персик. А які персики ви любите найбільше, ну напишіть. Яблука Red Prince по дев'яносто одній гривні за кілограм. Гарненькі і смачненькі, але ціни на яблука просто космос. Диня перший гатунок по тридцять сім дев'яносто, ось така узбецька диня по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Гарні диньки, пахнуть, д-, повинні бути спілі. Рожеві томати по вісімдесят гривень за кілограм. Вже такі більш-менш невоскові можна брати. Червоний томат на гілочці теж дуже гарний, по шістдесят три гривні за кілограм. Виноградики зараз сто сорок гривень, ось такий синій і рожевий залишки. Білий виноград зараз на знижці по сто тридцять гривень за кілограм. Авокадо таке зелене по двісті двадцять гривень за кілограм. І авокадо хас, таке доволі спіле, по сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Манго по сто дев'яносто гривень за кілограм, але зелене-зелене, ну прямо от зовсім зелене. Ківі по двісті гривень за кілограм, крупненьке і теж доволі зелене. Лохина по двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Ціна знижується, вибір гарний, лохина непогана. Ось такі помідорки чері в упаковочці по п'ятдесят гривень за упаковку. По сто чотирнадцять гривень ось такі абрикоски є. На вигляд, наче повинні бути спілі. Сливи по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі, більш крупненькі.
Хто куштував, напишіть, як вам. Гриби зараз вже по сто шістнадцять, майже сто сімнадцять гривень за кілограм. Ось такі по пів кіла фасовка по сімдесят гривень за упаковочку. Брокколі по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Гарна, свіженька, навіть за сто п'ятдесят дві гривні за кілограм. Але брати зараз тема, особливо в кого дітки полюбляють, як мій. Ось такий жовтий кавун по тридцять шість гривень за кілограм. Длинненький такий, кстати, такий не пробувала, ні разу не попадався. Ось такий безнасінневий, дуже смачний, по тридцять гривень за кілограм кавун. А звичайні кавуни вже по вісімнадцять дев'яносто п'ять в АТБ. Банани бейбі по сто двадцять три гривні за кілограм. Гарні такі гілочки. Виглядають дуже-дуже симпатично і вони такі солодкі-солодкі. Звичайні банани, ціна трішки знизилася ще, вже шістдесят три дев'яносто п'ять за кілограм. В АТБ, мабуть, зараз найдешевші банани, наскільки мені пам'ять. сімдесят дев'ять гривень за кілограм ось такі фасовані апельсини. В фасовці апельсини дуже гарно, видно, що свіженькі, ціленькі. А ось по шістдесят сім гривень за кілограм апельсини такі, ну, не дуже. Може, вони солодкі й смачні, але візуально не дуже. Лимони зараз по сто гривень за кілограмчик. Лимончики гарні. Є з чого вибирати. Пахнуть просто дуже-дуже смачно. Раннє яблучко шістдесят дев'ять гривень за кілограм, невеличкі, але видно, що вже наші. Ось такі італійські яблука. Саме цікаве, що реально у нас більшість яблук привозних. дев'яносто гривень, ось таке сортове яблуко. Я не пам'ятаю жодного року, щоб такі ціни, звісно, були. Імбир по сто шістдесят три гривні за кілограм. Капуста савойська по двадцять п'ять гривень за кілограмчик. Так що такі у нас ціни.